Кажуть, вишиванка – то генетичний код української нації. Хтось намагається його розгадати, хтось зашифрувати в кольорові візерунки власний сенс. Наталка Маєвська саме так і планувала зробити, але доля звела її зі справжньою автентичною річчю.
Я просто дуже хотіла собі стару вишиванку. Я не хотіла нову, ну, тобто я сама вишиваю, я роблю, в мене є свої ті, які я вишиваю, і на концертну там діяльність, і на повсякдення, але хотілося чогось, я ж кажу, саме автентичного. Початок почався з того, що я шукала полотно. Я тоді не знала, що є ще конопляне полотно, льняне. Я шукала старе льняне полотно. Але воно було якось не такого. І коли я шукала, то це було у Львові на ярмарку. Там стояла жінка, вона продавала всі ці вишиванки. Я не хотіла готової. Я хотіла, я ж кажу, мені було цікаво робити самій. Ну, і я вже підійшла, і там вона висіла в неї. І вже почалася розмова, і отут же ж вона і почала розказувати, що полтавська вона вважалася найкращою.
Від продавчині Наталка дізналася, що сорочка не типова для Полтавщини, бо шита кольоровими нитками. А от мережка на подолі відповідає регіону і зроблена як належить, білим по білому. Зшита вона з двох цільних конопляних полотен. Це теж рідкість, бо зазвичай для натільної білизни використовували більш ніжне, лляне полотно. Власницею речі, напевно, була дівчина.
Троянда – це була дівоча вишивка, тому що у жінок це вже була калина, у жінок це вже були якісь геометричні такі узори. От. А саме такі троянди – це були дівчата. В мене така вона скоріш <laughs> повсякденно до церкви, скоріш за все, це можна було так в неділю піти до церкви. Тобто вона не мала бути дуже така нагаптована, тому що, ну, треба, як то кажуть, було скромність мала бути в дівчини.
Наталка каже, що спочатку відчула енергетику вишиванки, а коли дізналася її історію, вже не могла не придбати.
Вона була зі скрині, яка повернулася з того гамерицького краю. Я знаю, що вона належала жінці, яка народилася 1893 року. Вона має дуже гарний вигляд, тому що ті вишиванки, які носили, ну, їх одразу видно. Ця, вона нова, тобто на ній нема нічого, не плям, вона навіть її не прали. І в мене, коли я її взяла, то в мене було відчуття, що вона, ну, просто от пошита і забута.
Річ має працювати за призначенням, переконана нова господарка, адже в неї вкладено стільки сил і любові наших предків.
Я її планую носити, вона, бачите, досить широка, ну, тобто тут треба ще там 150 складок зробити на ній, щоб її вдягнути. Але зараз всі речі можна носити, тобто зараз під наш час їх осучаснити трохи. До речі, ношу я її, звичайно, неправильно. Чому? Тому що порядна жінка не носила просто сорочку. Вона на сорочку мала ще надівати.
Ще там, я ж кажу, була і та ж юбка, і запаска, і фартушок, і дуже-дуже багато всього ще було. От, на сьогодні, ясна річ, що там зверху ти вже нічого не надінеш. От, тому це може бути, можна гратися з поясами, можна гратися з якимись накладними карманами. Це вже, я ж кажу, це вже фантазія. Її не треба доповнювати, вона сама, от, вона така автентична, яка вона є.
Невідомо, що сталося з власниками тієї скрині, але річ, де закодована національна ідентичність, через століття повернулась з заокеанських подорожей знову на рідну землю. І це символічно.